Хочу до вас звернутися. Якщо щось відбудеться цього разу на Майдані, то це буде саме організація людей. Тільки кожен з вас, не чекайте наказу і не чекайте якоїсь вказівки. Хтось може відкрити в інтернеті аккаун від відкривайте. Хто зможе зробити текст заклику до студентів, відкривайте. Хто зможе піти в могилянку конкретно? От там лежить 12 тисяч запрофік на неділю. Підіть. Хтось політе, ідіть в Хтось може на своїй фірмі заготувати, Агентуйте. Хтось кожен в під'їзді, клейте. Не чекайте в козівок. це неможливо. Якщо ми зараз почнемо за план Дій, ми затягнемо до грудня місяця, це неможливо. Кожен з тут присутній. Подумайте, що ви можете задумати. І обід. Та за друга. При'їзді певно, моїх бувших проблем. Якщо біліться, зараз чи пізніше до вас підходить з агресивними намірами, відразу розходьтеся всьому, його розходці. Ті кількості яких ми є це єдине, жовта силового контакту. Не дайте їм шансу спробувати на цей цьому. Як тільки вони приходять на той озенан, розходьтеся і спойтеся з правом на стороні, потім на тій, потім на тій. Цей Майдан виговорю, якщо він буде пересуватися. цей Майдан не в наметах. Цей Майдан повинен постійно пробити, поки виставити чи вас більший. Кожен день більший. Почекайте, почекайте, почекайте за човками. Ми можемо розбудити Київ і тільки в цьому наша шанс. Ми це розуміємо. Ми його можемо туди своєю присутністю тут. Постійно. Начити не обов'язково. Але тут з вас майонки повинні бути люди з патронами, які будуть символізувати пів Києва, які сюди їздить, що Майдан є. І він буде 22-го. Потім він буде 23-го. А потім він має бути 24-го такий, щоб він від нас бігали в а не ми від них. Ви це розумієте? Виходить, дуже парина. Получилося, що одні політики призначили 22-го, інші 24-го. А ви час Мустафу сказали ні, посигають 21-го. Між іншим саме 21-го почався майдан. Це Ющенко вийшов 22-го, тому він день свободи призначений зовсім точно. Тому принагідно всіх з сьогоднішнім святом. І ще раз, для тих, хто матиме не чув. Першу. Первого, до того часу, поки нас не стане 100 тисяч, жодного силового контакту не піддайтесь на провокацію. Друго. Кожен собі придумайте, як привезти більше людей. Хто з листівкою, хтось з інтернетом, хтось з телефонним дзвінком, хтось просто смс-кою. Я йду 24-го на Майдан, а ти. Або я вже на Майдані, а ти. Лавкош того телефонів. Чи не так? Почнуть цього з СМС-ку, я вже на Майдані. Починайте будити людей, не чекайте від нас плану. Я не є керівником цього майдану, я можу тільки підказувати, ви я цей майдан, ви керівники. Ще раз Цю. цей шанс може виграти тільки 100 тисяч людей 24-го на Європейському майдані. Сьогодні, зараз, тут, я не знаю, до ну, тисяча. Значить, завтра має бути так, Потім має бути 20. І тільки потім 100. Не дивіться, що нас мало. 21 листопада 204 року було стільки сята. Тільки сцена стояла, стільки Все буде, якщо ви будете вкрати і злими. Злими на цих казнів, які вкрали вже не шапку, вкрали не президентство, вони вкрали майбутнє. Просіть усіх своїх друзів один, два, три дні вихідних в таку непогоду краще провести в боротьби за майбутнє. Це маленький день. Але це величезний шанс. Я вас дуже прошу, будіть своїх знайомих і незнайомих усіх. Нема зараз іншої надії. Ну і саме останнє. Для чого ми збираємо цей Майдан? Що ми можемо зробити? Я знаю, люди кажуть, що це дасть. Майдан має дві цілі. Перша ці. Я вважаю потрібним. Це важко сказати, але потрібним навіть сьогодні просити Європу приймати в нас в асоціацію навіть при юрі, в тюрмі і навіть без законів. Приймати Євросоюз, не давати гроші, ставити нас. Приймати асоціацію, не давати кредитів. Ці костні, які країну довели до дефолту, ставити атом і примушувати приймати потрібні закони і звільняти країну. Шановні, це перший сигнал. Ми будемо, якщо нас буде 100 тисяч, ми звернемося до Європи. Приймайте нас. Бо ми хворі, нам треба подавати нашу чуму. Нам потрібна ця ін'єкція. Хочете, це ізоляція від Росії. Ми не можемо сьогодні статися Кремлю, який з нас знов-300 років буде водити по Соловках. Це за не для Європи, це за друга для танкової. Вона дуже коротка. Всі ми з вами знаємо, що робити, коли Донецький порожняк не хоче лишатися свого крісла. Всі знаєте. Ротимо, стотисяч на вулиці і все буде гарно. Ви підходиш урочку. І не живуть вітаникам, і не зимі і не зимі оліга, самі своїх душів, стотисячними такі. Це завдання. Слава Богу! Героя